У нас сьогодні ранок 3 травня, це вже 800-й день повномасштабного вторгнення в Україну російських окупаційних військ. І ми на каналі OBOZ TV продовжуємо підводити ранішні підсумки того, що відбувається по зоні бойових дій, мапа бойових дій. Заздалегідь хочу звернути увагу, що ми користуємось в даному випадку картою Deep State. Але, не дивлячись на те, що мапа Deep State, вона досить оперативно іноді фіксує ті чи інші зміни по лінії боєзіткнення та на фронті, вона не може бути 100% квінтесенцією достовірної, верифікованої інформації станом на дану хвилину, станом на зараз. Але, тим не менш, це найбільш на сьогодні дієвий засіб для того, щоб більш-менш мати уяву з того, що відбувається безпосередньо по лінії боєзіткнення. Отже, ми сьогодні починаємо з загального огляду, починаючи з півдня, закінчуючи нашим сходом, а також приділимо трохи уваги такому питанню, як група військ «Північ». Саме та сама група військ «Північ», про яку говорять, що вона загрожує в першу чергу Харківській області та місту Харків. Розглядаючи безпосередньо мапу, починаємо, звісно ж, з півдня, Херсонська область. Тут я не буду багато загострювати увагу, тому що в моєму минулому відео ви могли побачити, що я приділяв увагу і Голій пристані, і безпосередньо усім нашим плацдармам, і зауважив, що фактично можна враховувати, що Сили оборони України на сьогодні контролюють більшу частину річки Дніпро. Це дуже важко якось зрозуміти, не прив'язуючись, наприклад, до якоїсь вулиці, до якоїсь локації, до якоїсь території, а що таке річка. Але, тим не менш, це також дуже важливий об'єкт в питаннях контролю саме, ну, наприклад, питання контролю логістики. В принципі, за останній час офіційних повідомлень про якісь кардинальні зміни по лівому берегу не відбувалося. З іншого боку, можемо сказати про те, що російські окупанти не мають якоїсь на сьогодні можливості проводити більш-менш ефективні штурмові дії по нашим плацдармам.
Тому тут більш стагнуюча ситуація по лівобережній Херсонщині, хоча це не зовсім коректно по відношенню до наших сил, які тримають плацдарми титанічними зусиллями. А це більш стосується можливостей російських окупантів щодо Херсонщини, лівобережної Херсонщини, проведення там дій по нивелюванню нашої присутності по лівому берегу. З іншого боку, в Запорізькій області, де оперує група військ Дніпро, а також часткова група військ Схід, є відповідні зміни. Росіянам вдається створювати сірі зони, а також просуватися в напрямку Роботина. Це не означає, що вони зараз контролюють Роботине, це не означає, що вони мають можливість закріпитися в самому селі. Ні. Але тиск та їх просування вздовж лінії боєзіткнення дійсно присутній, він спостерігається, і це повністю вкладається в їх сценарій, в їх план по вирівнюванню лінії боєзіткнення, тобто повернення контролю над саме Роботинським виступом і в подальшому просуванні на Оріхів в перспективі як одного з перспективних напрямків наступу. На жаль, є не дуже добрі новини із, скажімо так, по лінії Мокрі Яли, тобто річки Мокрі Яли мається на увазі, а саме стосовно що просування російських окупаційних військ в районі Старомайорського та Урожайного. Станом на зараз вони мають можливість просуватися, користуючись домінуванням людського ресурсу, кількісним домінуванням, а також використовуючи те, про що ми неодноразово говорили. Основний елемент їх впливу – каби, кориговані авіаційні бомби, якими вони можуть, не ризикуючи своїми носіями, наносити серйозні удари по нашим позиціям. На жаль, але просування за останній час в них дійсно зафіксовано, воно відбулось. І якщо навіть подивитися на супутникові знимки безпосередньо, то ми можемо побачити, що фіксується, верифікується присутність росіян на південних околицях Урожайного. На жаль, це є ефектом від їх використання домінуючої компоненти як механізованого складу, так і, як я і казав, тактичної авіації. Найбільш Небезпечні та екстремальні ділянки в Донецькій області залишаються, звісно ж, це станом на сьогодні Авдіївський, вже не Авдіївський, правда, напрямок, це вже Покровський напрямок, але тут є невеликий нюанс. Зараз російські окупаційні війська зайняті тим, що після захоплення Очеретино вони намагаються сформувати вирівнювання флангів з півночі та з півдня. Але тут питання ось у чому. Як довго вони зможуть формувати цей процес на південь, якщо через деякий момент вони, через деяку відстань, вони будуть впиратися в наші оборонні лінії. Тут вони не продемонстровані і навіщо, не треба знати, де наші лінії оборони та які рубежі. Але вони будуть в них впиратися і змушені будуть в будь-якому разі їх штурмувати, витрачаючи відповідно людський ресурс та механізовану компоненту. Тобто задум просування по трасі 0511 в напрямку Покровська, він логічний, раціональний, але не зовсім тактичний. Тому що подальше просування витягує росіян, і вони будуть охоплювати нашу лінію оборони, але при цьому ризикувати тим, що вони не контролюють взагалі південний свій фланг. І в будь-який момент це може закінчитися перерізанням того, до чого вони дійшли. А тому через деякий час, я думаю, що саме процес розширення ось цього буферу безпеки, флангового буферу безпеки навколо Очеретино, воно зупиниться, але росіяни, вони сконцентруються по трасі Н-20 саме в північному напрямку на просування вже по плацдарму, який, ну, умовно кажучи, можна назвати турецьким, турецький плацдарм. Вони у цьому зацікавлені, але і тут є нюанс. А тут серйозний плацдарм, серйозні укріплення, лінію оборони, укріпрайон і рубежі. Тобто їм це буде не легка якась прогулянка. Тим більше, що цей плацдарм, він формувався з 2014 року. Тому це, м'яко кажучи, не на той ресурс, який зараз сконцентрований у росіян. Також ми можемо говорити про те, що в районі Часового Яру росіяни намагаються, незважаючи на великі втрати, сформувати півдні такі собі клещі з півночі та з півдня Часового Яру, охопити одночасно з Богданівки та обійти Іванівське та з Іванівського, але знову ж таки, зараз росіяни підійшли до такого собі об'єкту, як канал. І тут ось який момент. Саме тут починається найбільш укріплена частина Часового Яру. А тут є і вогневий контроль, тут є і контроль наших дроноводів. Тут достатньо проблематична для них ділянка для продовження безпечного просування. До речі, тут діє 331-й парашутно-десантний полк, це правда, 98-ї повітряно-десантної дивізії. Але ось що найцікавіше, вони це роблять фактично не закривши питання з Іванівським. В Іванівському 11-та окрема десантно-штурмова бригада продовжує сточуватись, так і не закривши питання, не контролюючи ані повністю само село, ані маючи виходу по 05-06 до Ступочок. Окрім всього іншого, південніше не вирішене питання з Кліщіївкою, не вирішене питання з Андріївкою і усією територією, яка на захід від цих сел. Отже, виникає відповідне питання, а як вони собі уявляють охоплення Часового Яру з півдня, особливо якщо ми говоримо, що на півдні розміщуються найбільш укріплені наші позиції, як вони собі взагалі бачать цю реалізацію за умов того, що південний фланг в них не захищений. Ну, звісно ж, ми не можемо не приділяти увагу і Лимано-Куп'янській вісі, особливо, що росіяни після реорганізації, а також перегрупування, особливо групи військ «Захід», спробували активізуватися як по Лиманському напрямку, так і по Куп'янську. Але щодо Куп'янська є цікавий момент. І це саме те, про що я і казав. А зараз в районі Сіньківки, якщо подивитися мапу Deep State, фактично не відбувається якихось глобальних змін. Але зміни відбуваються. Саме в напрямку Лиман Перший Сили оборони України вже не перший тиждень реалізують дуже цікаві системні контратакуючі дії, які дозволили за останній час повернути під свій контроль декілька позицій. Отже, відбувається просування в напрямку Лиман Перший, є зайняті позиції, і фактично Синьківка укріплюється напередодні, мабуть, більш потужних наступальних дій. Фактично, станом на сьогодні ми можемо говорити про те, що Сили оборони України не тільки намагаються тримати лінію боєзіткнення фактично по сотням кілометрів, але і здійснюють системні контрудари.
Головне питання, окрім всього іншого, яке виникало останнім часом до мене, воно стосувалося групи військ «Північ», яка була створена нещодавно і яка загрожує Харкову. Взагалі, щодо Харкова дуже багато питань, тому що вважається, що Харків може знаходитись під загрозою повномасштабного наступу. Що ж, давайте я вам просто розкажу, що себе уявляє група військ «Північ». Це особового складу приблизно 50 тисяч. Приблизно 50 тисяч особового складу. Танків менш 400 одиниць, до 400. Бойових броньованих машин 900. Артсистем приблизно до 1000, але трохи менше. А реактивних систем залпового вогню трохи більше 100 одиниць. А цього угруповання недостатньо, говорю одразу, для того, щоб захопити таке велике місто, як Харків, щоб його оточити, щоб розпочати міські бої і так далі, і таке інше. Я хочу нагадати, що під час бойових дій, наступальних дій на Авдіївку, російські окупанти в пікові моменти наступу задіяли від 60 до 80 тисяч особового складу. За 5 місяців бойових дій, наступальних бойових дій в напрямку Авдіївки, росіяни втратили 20 тисяч особового складу. Ці 20 тисяч вони постійно компенсували. Це компенсація саме двохсотих. Про трьохсотих я навіть не говорю. Отже, тільки для того, щоб захопити Авдіївку, росіяни протягом 5 місяців задіяли мінімум 120 тисяч особового складу. З великою компонентою механізованою, танки, ББМ, артилерія, тактична авіація і так далі. Отже, виникає відповідне питання, а чи зможуть 50 тисяч не до кінця сформованих та доукомплектованих підрозділів, у яких зона відповідальності це саме прикриття кордону, захопити місто-мільйонник, не просто одно з найбільших в Україні, а одно з найбільших в Європі? Ні, безумовно, ні. Таким ресурсом не зможуть. Але звертаю увагу на те, що будуть імітувати наступальні дії, створюючи диверсійно-терористичні прецеденти вздовж кордону, прикордонної смуги. І є небезпека, реальна небезпека саме для тих сел та населених пунктів, які знаходяться в безпосередньої близькості від кордону. Ті ж самі Козачі Лопані, як приклад. Трохи більше кілометра від кордону і вже цей населений пункт. Отже, диверсійна терористична діяльність російських окупантів небезпечно саме в прикордонній смузі. І вони будуть намагатися це все систематизувати для того, щоб створити уяву якогось глобального масштабного наступу на Харків. Зберігаємо критичне мислення, не звертаємо уваги на російські інформаційно-психологічні спецоперації, довіряємо тільки перевіреній та офіційній інформації. Слава Україні! Слава нації!